п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року на Білій горі у селі Підлисся Золочівського району відбулось уже традиційне вшанування пам'яті будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Свято розпочалося служби Божої за участю величного гостя владики Венедикта, єпископа-помічника Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Зустрічали гостя, як гоже українськими звичаями, квітами, хлібом та сіллю. Як і щороку, представники усіх конфесій правили службу воєдино. Після урочистої служби Божої відбулася панахида за полеглими у національно-визвольних змаганнях. Духовно-моральна частина свята змінилася культурно-просвітницькою. Усіх, хто перебував на Білій горі, чекав святковий концерт за участю аматорських колективів Львівщини та вже впізнаваних імен Золочівщини. Завітав до золочів'ян у гості володар пам'ятної медалі Маркіяна Шашкевича Левко Калитин, керівник музею «Русалка Дністровая» Галина Корнієва, відомий львівський історик Петро Шкраб'юк та багато інших постатей. Зі сцени звучала українська пісня у виконанні народних колективів сусідніх районів та золочівських солістів, а танцювали вихованці Ясиновецького народного дому. Завершив концертну частину своїми композиціями автор та виконавець власних пісень Теодор Кукуруза. Під його музику танцювала уся Біла гора. Тримаючись за руки, люди гуртувалися з думкою про Шашкевича у голові та відчуттям патріотизму і любов'ю до рідної України у серці. Матеріал до ефіру підготувала Христина Бучковська спеціально для золочів крапка нет.